Часу немає. Може, просто скопіювати текст?
Та що ти це робиш? Без
Це ж плагіат, можуть відрахувати.
Знання важливіші за оцінки.
Або запитай викладача, вони тобі завжди готові допомогти.
Є ж перевірка на плагіат. Використовуй правильне цитування.
Давай. О, чудова робота. Романе, ви можете, якщо захочете. Бачите, чесна праця завжди приносить хороший результат. Відмінно, молодець.
Дякую.
Хлопці, я нарешті здав курсову. Молодець.
Вітаю.